З пістолетом у руці Андре Берне мав доволі недоладний вигляд, але в очах у нього світилась рішучість, і Лендон відчув, що краще не випробовувати його терпіння. «Пробачте, але я наполягаю», – сказав Берне, націливши зброю на них обох. «Поставте скриньку». Софі притиснула скриньку до грудей. «Ви ж казали, що дідусь був вашим другом». «Мій обов'язок охороняти майно вашого діда», – відказав Берне. «Саме це я й роблю, а тепер поставте скриньку на підлогу». «Дідусь залишив її мені», – заявила Софі. «На підлогу», – наказав Берне і підніс пістолет. Софі поставила скриньку біля ніг. Лендон побачив, що дуло пістолета тепер повернулось до нього. «А тепер ви, місьє Лендон, – сказав Берне, – принесіть скриньку мені. І майте на увазі, я прошу про це саме вас, тому що у вас я вистрілю, не вагаючись». Лендон здивовано витріщився на банкіра. «Навіщо ви це